Привіт-привіт, я Тетяна. Зараз хочу подивитися, що чекати Києву в плані обстрілів, ну, нехай на найближчий тиждень. Сьогодні 11 жовтня 2024 року. І от у найближчий тиждень, що очікувати Києву? Ну, нехай до наступних вихідних. Обстрілів. Ситуація загрозлива. Треба буде захищатися. Багато емоцій. Буде працювати ППО. Ой. Буде працювати, але сім'ям йде загроза і, можливо, будуть втрати, ну, карта втрат, карта розчарувань. Тут йде загроза самому Зеленському. Причому йде загроза від шпигунів. Ну, звісно, що захищати, да, будуть. Боротися від ворогів. Але прям сім'ї, прям і люди, діти, дома можуть постраждати, втрати, втрачено щось буде. Ну, така історія.
Багато чогось. Наверно, дрони знов. Дрони, наверно, будуть. Але і, я ж кажу, прям засланчик, прям пряма загроза йде Зеленському. Мабуть, по області. Мабуть, будуть збивати і десь по області прям можуть сім'ї постраждати. Ну, такий розклад получився. Але повинні бути і гарні новини. Це на фоні гарних новин. Я так думаю, що десь це є. Будуть гарні новини, та й можливо, що ще із трьох територій. Якось так, що, ну, буде за що келихи підняти. Може, на фронті будуть якісь просування. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока.